Чекала я дві з половиною хвилини, щоб дізнатися нову інформацію з нової пошти. Подзвонила я в кол-центр. Е, Значить, е, закінчилася акція відправки двадцять три відсотки з поштомата посилок на чи відділення, чи поштомат, без різниці. А з першого нуль сьомого відкрилася в них нова послуга, теж знижка двадцять п'ять відсотків, відправка з поштомата на відділення чи на поштомат. І ще двадцять п'ять відсотків на упакування. Тобто, наче якби і цікава е, така пропозиція від компанії, але ж, наприклад, якщо я пакую рослини, мені і моїм клієнтам це невигідно, тому що я ж не поставлю рослини не запаковані. Тобто в поштомат ви ставите товар не запакований. Ця акція діє тільки при умові, якщо ви ставите товар не запакований. Якщо ви ставите, наприклад, е, духи там, чи аромати якісь, чи одяг, ви відправляєте взуття, е, просто в кульочку якомусь і, і все. І тоді пошта ще самостійно пакує, і тоді буде знижка і на доставку, і на е, пакування по двадцять п'ять відсотків. Розумієте, <laughs> яка хитра? Е, Напишіть свою думку, хорошо це чи плохо, як ви вважаєте, чи користуєтеся зараз ви цією послугою в новій пошті? Дякую вам. Бажаєте замовити рослини, пишіть мені в особисті повідомлення.